Всім доброго дня! Сьогодні вирішила зробити відео таке цікаве, я думаю, вам воно буде. Е, поливала сьогодні, і так в мене якось, що я там міняла горщики і поставила їх разом, ці горщики. Спочатку навіть не зрозуміла, думаю, що це в мене Мата Харі в меншому горщику. Спочатку думала, що це Мата Харі. Думаю, я ж наче її не міняла, ну, в принципі, нічого не робила, гляньте. Але це не Мата Харі. Це називається вона GUILIN Blue. Якщо я правильно його прочитала по-англійськи, то Гуалін. І от бачите, вона вже це квітне місяців два. І вона отака робиться теж кольорова, з зеленими мазками. Вона у мене просто камера не передає, вона темно-темно фіолетова. <clears throat> Така вона, бачите? Просто трошки камера іскажає колір. І показую вам Мата Харі. Леді Мата Харі. Теж квітка. Тут уже взагалі відквітає. Така вона, бачите? Дивіться. Так і так. Ось так дуже схожа. Просто у Мата Харі в неї це самі лепесточки, вони більші. А у Гуалін вони менші. Хоча ось теж такі, бачите, теж дуже доволі таки великий. І покажу вам зараз леді Мата Хару. Блу у мене. Тут дуже виражений блакитний колір. І тут це вона вже квітне теж два місяці. Викидає нові пагони нові вже, і будуть квітнути вони. Вона буде квітнути ще раз на пагонах цього року. Е, оба сорта ремонтантні. В леді Мата Хари листки такі дуже плотні, овальні. Ну, це, звісно, бестселер гортензія. Дуже її всі хочуть, у кого немає колекціонери, всі її люблять. Вона, звісно, така дуже-дуже цікава своїм іменно окрасом квітки. Отак вона вже відквітає. І що мені в ній подобається, що вона декоративна, коли відквітає. Не робиться ото така, знаєте, мочалка, а декоративна залишається на кущі. І от це вона квітла на пагонах прошлого року. Пагони цього року, вони вже, бачите, вони вищі, вже квіток не видно. І будуть квітнути десь, може, в началі серпня. Вона буде квітнути на пагонах цього року. По п'ятибальній системі, що хочу сказати, що Мата Харі заслуговує п'ять балів однозначно. У кого її немає, рекомендую. Це моя рекомендація. Вона дуже гарно тримає сонячні промені, не в'яне, із-за того, що в неї плотний лист і плотний, плотна квітка. Така вона не дуже тоненька. Я вам скажу, що я вже ну, можу сказати по досвіду своєму, що якщо квітка і листя тонке, то воно боїться сонця. Воно навіть боїться сонця в полутіні. Вона просто в'яне із-за того, що в неї дуже мала пластина. Якщо <clears throat> толстий лист, толстий стебель і плотна квітка, то вона не так боїться сонячних променів. І ця гуальїн, вона теж має, бачите, таке темне-темне, насичено, таке зелене листя. І вона її, навіть, я б сказала, що листки плотніші, ніж у леді Мата Харі. Дуже гарний кущик. От дивіться, він у мене, бачите, вона й прямостоячий, не лягає, дуже гарно тримає. І, як на мене, то вона така і реальна конкурентка леді Мата Харі. Реальна конкурентка. Тому що вона дуже гарна. У мене, кстати, є, я там не знаю, стільки три чи чотири горщика п'ятилітрових можна, кому треба, можу, можна купити. Пишіть, але вони вже без квітів, обрізані, вони вже на дорощування пішли, наростає, гарні кущі наростають. Тому що дуже жара була, я квіти всі обрізала, але не всі квітли по сорту. Такі гарні кущі, приблизно такі кущі були в п'ятилітрових горщиках зараз є. Леді Мата Харі немає, а іменно GUILIN Blue є. І ви знаєте, от я зараз вже оце, дивлячись на неї, думаю, що вона така реально пряма конкурентка.
Що я їх і в парі вам роблю відеоогляд, тому що вони схожі одна на одну квітами, тільки квітами, не гібітусом куща, нічим, а тільки квітами. Єдине, що у леді Мата Харі, в неї такі, бачите, в неї самі листочки на квітах, вони такі остроносі такі і зложені, наче до кучки. Ці теж зложені до кучки, але вони кругленькі. Але по кольору вони похожі. І в тої є зелені мазочки, і в тої, і в тої є голубе, і в тої, ну, в принципі, ще якщо в залежності від того, як ви будете її красити, тому що, ви знаєте, всю гортензію треба красити. Красити, підкисляти. Тому що якщо ви не будете її підкисляти, то от якби я не підкисляла цю е, Мата Харі, вона б уже була розо, рожева. А так вона, бачите, в мене така блакитна, тому що я її підкисляю. І от зараз я їх підкислила, вона оце була таку білу квітку викинула, і буквально через пару днів після сульфату алюмінія вона стала блакитна. Так що любить вона кислий дуже ґрунт. І я їх ще підкисляю бурштиновою кислотою. Теж вони її дуже полюбляють. Така вона. Бачите, я <laughs> постійно хочу її вам показати, тому що вона захована, захована всередину. І оці великі вже пагони теж з великими листями такими будуть скоро квітнути. Ну, що я ж кажу, що по ремонтантності вони оба ремонтантні сорти. І я думаю, що це гортензія, яка заслуговує, щоб була у кожному садочку нашої України. Зараз покажу вам кущі отак от здалеку. Іноді просять дівчата, покажіть, як виглядає кущ самий. Так він виглядає. Мата Харі теж стоячий, не підв'язує їх нічого, вони стоять. Пагони дуже гарно тримає вона і ця дуже гарно тримає. Просто ця менша по віку сама рослина. Дуже гарно тримає пагони, гілки, на гілках квіти. Дивіться зараз, бачите, отак. Вона дуже гарно тримає. І тут так само. Так що я вам рекомендую GUILIN Blue також мати в своїй колекції. Так що, дякую, що ви були зі мною.
Зробимо Україну квітучою. Замовити гуальєн є до продажу в п'ятилітрових горщиках. Можна замовити, група в Вайбері, Телеграмі, ссылочка під цим відео. Так що пишіть в приват. Якщо відео вам сподобалося, поставте вподобайку, пишіть коментарі, запитуйте. Дякую, що ви були зі мною і додивилися відео до кінця.